Алло, хто говорить? Ведмідь. Ой! І почав він ревіть. Почекайте, ведмедю, не ревіть, не поспішайте і спокійно все поясніть. Діти, у ведмежатка трапилася біда, він захворів. Подивіться на нього, він геть хворий. А як ми дізналися, чи захворіло ведмежатко? Як це перевірити? Правильно, потрібно поміряти температуру. А як називається прилад, яким міряють температуру? Так, він називається термометр. Після того, як ми поміряли температуру ведмежаткові, що треба зробити? Правильно, терміново викликати лікаря. Ведмежатку, а як ти гадаєш, чому ти захворіло?
Тому що я їв сніг на вулиці. Я думав, що тут цукор.
Малята, а хіба можна їсти сніг взимку? Звичайно ж ні, тому що він брудний і холодний. Також можна захворіти, як ведмежа. Малята, до ведмежатка завітав лікар. Спочатку лікар за допомогою термометра поміряв ведмедикові температуру. Потім стетоскопом послухав його дихання. Та за допомогою ложечки для язика подивився горло у ведмедика. Потім виписав йому рецепт. Ось і прийшла ведмежаткова мама. Давайте розповімо, як оглядав лікар ведмежатко. Спочатку лікар поміряв ведмедику температуру. Що це? Це термометр. За допомогою нього вимірюють температуру тіла. За допомогою стетоскопа лікар послухав дихання ведмедика. Та за допомогою ложечки для язика подивився горло ведмедика. А після того, як лікар оглянув ведмежа, він виписав йому рецепт, у якому зазначив, які ліки потрібно купувати. Друзі, дякую, що допомогли моєму ведмежаткові викликати лікаря. Тепер, коли лікар дав мені рецепт, я придбаю ліки та буду лікувати своє ведмежатко. До побачення, малята! Дуже вам вдячна!